Привіт, я Нікітч. Та у цьому відео ви дізнаєтесь, як я, гравець без донату, противостоятиму цілому клану з п'ятнадцяти людей, з якими труднощами на шляху я зустрінусь, та як я зможу помститися цьому клану. А грав я на анархії Quickworld. Заходьте, ай пі у вас на екрані. Беріть чогось смачненького, а ми починаємо. А розпочав я своє виживання з того, що вибрав анархію, а зайшовши, зразу побіг до автошахти, де скопав три заліза і тепнувся на ер те пе, щоб скрафтити собі залізне кайло. Після цього я продовжив копати автошахту, а після того, як скрафтив собі алмазне кайло, я почав копати обсидіан, щоб збудувати портал і потрапити до Незеру. Навіщо мені Незер? Бо у скупника була дуже вигідна магма, яка спавниться тільки у Незері. Також я зразу встановив сетхом і почав будуватися до бастіону. Але на мій превеликий жаль, добудувавшись до бастіону, мене зустрічає два гравця, які зразу ж вбивають. Але не засмучившись, я побіг в іншу сторону. Через декілька хвилин я знайшов першу магму, яку добув і здав скупнику. За неї я отримав непогані гроші. Тому вирішив займатися цим ділом ближайшу годину, поки не оновиться скупник. Тому весь мій геймплей приблизно виглядав ось так. І ось через деякий час я був вже на другому місці в Балтопі, тому, не втрачаючи ні хвилини, я почав далі копати магму. І ось, здавши ще одну партію магми, я був вже на першому місці в Балтопі. І через деякий час я знаходжу фортецю, а там одного гравця і спавнер блейзів. І так, поки в мене не було ніякої броні, я вирішив просто тут поставити хом. Але спойлер, я про цей спавнер навіть не згадаю. Після я вирішив допомогти клану захопити яйце, тому ми знайшли синій ліс і нафармили перлів. Тим часом я вирішив покопатися на автошахті та добити трохи заліза. А коли заспавнився івент, я пішов на нього. І крім моїх тімейтів там нікого не було, тому можна вважати, що ми соло залутали івент. А ресурси там були доволі непогані. А після такого вдачного івенту ми знайшли фортецю Енду, яку доволі швидко активували, і тепер, щоб забрати яйце дракона, залишилось тільки вбити його. Хоч і повмирали ми не один раз, але залутали це яйце дракона. І тепер, коли в наших руках був найцінніший предмет на анархії, ми могли спокійно лутати Енд-Сіті. Спочатку ми нічого не знаходили, але трохи потім все-таки знайшли перше Енд-Сіті, ще й з кораблем. На наступний день у скупника я побачив доволі вигідні ягоди, тому зробив ферму.
Але за півгодини вона таки не виросла, тому я вирішив забити на неї. Після, спокійно чекаючи на перлині вдачі, до нас приходить Ідзділайка і каже, щоб ми лівали, але так як броня в нас була гірша за нього, ми з ним не починали ПВП, а тільки спробували щось залутати. Але, звісно ж, він мене вбив. Цього тіпа я пропоную запам'ятати, бо він буде зустрічатися не один раз за це відео. На наступний день я вирішив пошукати елітри. І моя вдача, напевно, була викручена на сто відсотків, бо недовго шукаючи, я знаходжу спочатку перше місто, потім майже зразу друге місто, а потім ми спокійно лутаємо івент. Через деякий час я знову знаходжу елітри і, звісно ж, забираю їх. А через деякий час знаходжу вже четверті елітри. Я не знаю, що сталося з босом, але на ПВП-арені це виглядало приблизно так. Вже пофіксили. Також я зробив стеж. Після ми зробили фармилку блейзів, з якої забрав трохи вогняних прутів і продав скупнику. Срочне включення, ми пішли на загублений галеон. З нього я залутав навіть деякі цінні ресурси, наприклад, піч вічності або два топових динаміта. Далі Юа мене покликав на рейд, бо знайшов якусь базу. І ось ми підриваємо динаміт. І після вибуху ми вже можемо потрапити до бази. Тому ще один динаміт і мінус скрині. З цінного там випало тільки сорок два порохи. Скоріше за все, це була база якогось новачка. Попинавши топерів на ПВП-арені, ми вирішили трохи відпочити. І сходити на тільки заспавнившись скарби Перуна. І знову нікого не було, і ми спокійно лутали собі цей івент. З цінного я залутав меч фармера. Після такого вдалого івенту ми вирішили зайнятися ПВЕ, тому я розкопав місце під ферму і поставив туди яйця черепахи. Після виклав ще одну територію під автозіліварку, яку я доволі швидко збудував, а також вирішила зробити ферму наросту, тому я добув трохи піска душ і, звісно, поставив його. А після також зробила ферму тростини, бо тростина була потрібна для цукору, а цукор для скорки. І відтепер ми мали вже дві ферми. Після ми знайшли забавний дюп досвіду, що якщо витратити досвід на з'єднання за чотири за чотири і потім купити якусь книжку, ти отримаєш той же рівень, який в тебе був до цього. Про цей дюп досвіду я, звісно, написав токару, тому його вже пофіксили. Вже далі ми вирішили піти у військах на івент.
Але прогавивши час, він вже був залутаний. І коли я зміг щось вичепати, мене, звісно, бачить ця делайка, хоча я й був під інвізом. І, звісно ж, мене вбиває. Тому, повернувшись, я зварив бафи, а тепнувшись до тритолу, я побачив це. Сказати, що я був здивований, нічого не сказати. Нас зарейдив клан глистів. І від нашої бази майже нічого не залишилося. Чи це кінець? Ми здамося? Звісно, ні, бо це тільки початок нашої помсти. На наступний же день ми знаходимо базу Грента, одного з учасників глистів. А підірвавши її, ми бачимо купу ресурсів, з них навіть таліки. І ось що залишається після того, як ти заважаєш нам на шляху. Далі ми збудували новий стеж та відновили трейдхол. Вже після ми пішли на івент сетах, та трохи погасили тіпів та, звісно, залутали івент. Далі знову новий івент в новому сеті, але вже тут приходить якийсь челік, якого ми спочатку старалися прогнати, а потім і вбити. Але наші старання були марні, бо чел лівнув на енергетику. За цей час ми лутали дуже багато івентів. На деяких ми спокійно жили, а на деяких навіть пехалися. І ця історія закінчилася на тому, що всіх глистів забанили за дюп. Ми стали найкращим кланом на сервері і, можна сказати, захопили сервер. Але головне в цьому, що ми помстилися цим глистам. Тому бувайте, друзі, до наступного відео.